Зараз підготовче судове засідання проводиться колегією суддів у складі головуючого судді Сікори, суддів Саландяк, Хамзіна за участі секретаря судового засідання Сичика. Скажіть, будь ласка, до того, як я запитаю у захисника і прокурора щодо наявності відводів, наскільки мені відомо, у членів колегії є інформація для відкриття. Так? Хто перший розпочне?
Да, я.
Ladies first? Окей.
Да. Так, суддя Саландяк за результатами ознайомлення з обвинувальним актом та реєстром встановлено перелік кримінальних проваджень, про які згадуються в цих документах, і мною підготовлено службову записку до режимно-секретного відділу Вищого антикорупційного суду з метою перевірки участі під час досудового розслідування в контексті розгляду клопотань про надання дозволу на проведення негласних слідчих розшукових дій. І ем, надійшло клопо... надійшла відповідь, згідно якої мною здійснювався судовий контроль на стадії досудового розслідування у кримінальному провадженні нуль три шістдесят п'ять. Розглядала я клопотання скарги відповідно до переліку. Щодо, значить, ще раз для учасників, п'ятдесят два нуль сімнадцять, е, так, дев'ять нулів триста шістдесят п'ять. Надали мені відповідний перелік. Е, і
Тобто у п'ятсот сорок шостому? Ні, у п'ятсот сорок шостому.
ні, ні, тільки в одному з, про які згадується, в нуль три шістдесят п'ять.
Угу.
Мною роздруковано і підготовлено копії ухвал в даному кримінальному провадженні, які е, можуть мати значення, тому що за результатами розгляду було задоволені клопотання захисників Дубневича. Е, значить, кримінальне провадження нуль три сімдесят п'ять, нуль три шістдесят п'ять за фактичними обставинами воно не пересікається з нашим провадженням, адже застосувалося ем, події, які мали місце в шістнадцятому році, стосувалися обставин заволодіння ем, е, матеріалами верхньої будови колії е, згідно річного плану закупівель е, А Т, е, А Т «Укрзалізниця», Д П «Залізничпостач». На той час вона називалася філія Центр забезпечення виробництва. Ну, розглядалися два клопотання сторони захисту, які були задоволено частково. Одною було скасовано постанову детектива, а в результаті іншої надано тимчасовий доступ до матеріалів, документів, які це матеріали кримінального провадження нуль п'ять дванадцять та перебувають в володінні територіального управління Д Б Р. Зокрема, стосувалося питання матеріалів листування, виділених з кримінального провадження нуль один нуль два в частині яка стосується переписки Шевченка в кримінальному провадженні два нуль вісімдесят дев'ять і оригінал висновку службового розслідування, що проводилося управлінням внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро стосовно працівників Углави, Калужинського, Борисенко, Гю-, Гюльмагомедова, Риковцева за фактами, викладеними в розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. На той час захист стверджував, що ці відомості зможуть виправдати їхнього підзахисного Дубневича. Захисниками були адвокати об'єднання Авер Лекс, Лазаренко Аліна Сергіївна та Федоренко Ігор Люсикович. Тобто підстав для самовідводів у мене немає.
Мгм.
Разом з тим, якщо захист чи сторона обвинувачення буде використовувати здобуті за результатами постановлених мною ухвал якісь докази в даному кримінальному провадженні, вони можуть заявити відвід або, ну, з інших відомих їм підстав. Це прошу долучити.
Мгм. Дякую, це долучається до матеріалів.
Да.
А так, і тепер Тимур Рафаїлович.
Да, я хочу зазначити, що ознайомившись з обвинувальним актом, я зрозумів, що обставини, викладені в ньому, мені знайомі, відомі. Тому я підготував службову записку на апарат, відповідно, <clears throat> щодо моєї участі пов'язаних кримінальних провадженнях, щодо Дубневича, зокрема, та інших кримінальних провадженнях. Я отримав таку відповідь, що я на стадії досудового розслідування кримінальних провадження п'ятдесят два нуль сімнадцять дев'ять нуль триста шістдесят п'ять, п'ятдесят два нуль дев'ятнадцять дев'ять нуль триста сорок вісім, п'ятдесят два нуль вісімнадцять дев'ять нуль п'ятсот сорок сім розглядав клопотання скарги відповідно до переліку, який додається. В кримінальних провадженнях інших, зокрема, які закінчуються на п'ятдесят два нуль п'ятнадцять дев'ять нуль п'ятсот сорок шість, п'ятдесят два нуль вісімнадцять дев'ять нуль шістсот двадцять два, п'ятдесят два нуль вісімнадцять дев'ять нуль шістсот двадцять чотири, шістсот двадцять три, шістсот двадцять шість, шістсот двадцять п'ять, двадцять два нуль сімнадцять дев'ять нуль нуль двадцять, п'ятдесят два нуль шістнадцять чотирнадцять нуль двадцять п'ять, чотири нуль чотириста сімдесят дев'ять, п'ятдесят два нуль двадцять дев'ять нуль шістсот шістнадцять, сорок два нуль двадцять три, десять нуль дев'яносто сім, дванадцять нуль шістнадцять, чотирнадцять нуль двадцять п'ять, чотири нуль вісімсот двадцять сім. Я судовий контроль не здійснював. Клопотання щодо надання негласних, щодо проведення негласних слідчих розшукових дій я теж не розглядав. Проте у кримінальному провадженні п'ятдесят два нуль вісімнадцять дев'ять нуль п'ятсот сорок сім мною розглянуто, я приймав участь у чотирьох щодо розгляду чотирьох питань, зокрема інші клопотання, та три рази розглядав арешт майна. У переліку зазначені номери справ. У кримінальному провадженні п'ятдесят два нуль шістнадцять дев'ять нуль триста шістдесят п'ять я розглянув двадцять шість клопотань різного змісту, зокрема скарг, клопотань та скарг. Зокрема, на рішення слідчого прокурора про відмову задоволення, задоволення клопотання про проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій. Якісь інші скарги були. Встановлював строк ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, щодо скарги щодо бездіяльності слідчого прокурора, про зміну запобіжного заходу, тимчасовий доступ до речей документів, проведення експертизи. Встановив так. Знову зміна запобіжного заходу, скасування арешту майна. Такі ось питання мною були розглянуті як слідчим суддею. В цьому кримінальному провадженні триста шістдесят п'ять, в кримінальному провадженні п'ятдесят два нуль дев'ятнадцять дев'ять нуль триста сорок вісім мною були розглянуті скарги на рішення слідчого прокурора про відмову задоволення клопотання про проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій. Да, і питання щодо арешту майна. Всього десять таких е, скарг клопотань було мною розглянуто в цьому кримінальному провадженні. Мені важко зорієнтуватися е, щодо своєї участі саме в е, кримінальному провадженні п'ятдесят два нуль вісімнадцять дев'ять нуль п'ятсот сорок шість, оскільки наскільки ці питання були пов'язані з цим кримінальним провадженням, чи формувалася на підставі моїх ухвал доказова база тощо, тому, відверто кажучи, я не вбачаю на цей, на цій стадії підстав для самовідводу, але інформацію я розкрив і на ваш розсуд, шановні учасники. У мене все.
Угу.
Цей документ додається, відповідно, ви зможете з ним ознайомитися через електронний суд.
Угу. Добре. Долучаються до матеріалів ці матеріали і від іншого члена колегії, від Хамзіна Тимура Рафаїловича. А куди все поділись?
Секунду, зараз надамо.
Ага, добре. З огляду на наведене, скажіть, будь ласка, чи є у прокурора та у захисника відводи членам колегії Саландяк та Хамзіну? Будь ласка, прокурор. Чи, можливо, вам необхідно додатково ознайомитись з цими матеріалами?
Так, ваша честь, дякую. Тільки хотів про це зазначити, що якщо є така можливість додатково ознайомитися, враховуючи великий обсяг зазначеними членами колегії обставин і тих фактично епізодів, які розслідувалися потерпілими НАБУ в рамках вказаних кримінальних проваджень, Щоб не бути голослівними і заявляти поспішні відводи, прошу надати час для ознайомлення з вказаними матеріалами, з'ясування всіх обставин, які досліджувалися під час досудового розслідування відповідно слідчими суддями, і вже після цього вивчення надати ґрунтовну і змістовну позицію з приводу цього питання наявності або відсутності підстав для відводу.
Угу. Почула. Добре. Іван Сергійович, а у вас яка позиція? Можливо, маєте вже підготовлений відвід, чи теж будете вивчати матеріали?
Ваша, ваша честь, я е, згодний з прокурором, що треба розібратися в ситуації, щоб не заявляти безпідставних відводів. Але хочу зазначити, що кримінальне провадження п'ятсот сорок шість на сімдесят відсотків міститься е, з документів, отриманих під час досудового розслідування п'ятсот сорок сьомого провадження, де Тимур Анатолійович був.
п'ятсот сорок сьомому чи п'ятсот сорок шостому?
Ні, це п'ятсот сорок шість
Це Тимур?
Е, Я зараз конкретно кажу за п'ятсот сорок сьоме, так.
за п'ятсот сорок.
Ага, тобто з п'ятсот сорок сьомого.
А за п'ятсот сорок шосте
Це Тимур, да?
Угу, це Тимура.
так, о, воно бачно навіть, ваша честь, по реєстру, який запущено по Кримінальному.
Угу.
Там майже сімдесят відсотків це п'ятсот сорок сьоме провадження. Тому, тому я так не можу зараз сказати.
Угу. Добре, я зрозуміла. Тоді, будь ласка, ці інформаційні довідки, воно все долучається до матеріалів проваджень. Ми наразі оголосимо перерву, про дату та час будете повідомлені пізніше. На цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення. Ага.